Доброго дня. Сьогодні відвідали Зеленодольську громаду і спілкувалися з їхньою молоддю. Вона в нас дуже активна, класна. Дуже раді, що у нас є такі громади. Спілкувалися сьогодні з ними про сміття. Про те, сміття – це проблема чи це користь. Намагалися донести молоді, що сміття – це не проблема, це користь, яку можна використовувати, його можна переробляти, отримувати вторинну сировину з нього, також можна його спалювати безпечно, без викидів в атмосферне повітря і отримувати з нього енергію, світлову енергію або опалення для міста. Піднімали дуже багато різноманітних тем про компостування, про зелені відходи, про сміттєсортувальні підприємства і про те, що наше законодавство змінюється і наші думки повинні змінюватися. Ми повинні розуміти, що для того, щоб у нас була гармонійна і квітнуча держава, ми повинні навчитися сортувати, переробляти і компостувати.
Сміття – це користь, особливо якщо є переробні заводи з відповідними нормами, які допомагають робити енергію та освітлення у містах.